Привіт, я мабуть тут стану. Звісно, але краще присядь і подивись, що зараз буде. Ага, йдеш зараз по свого розумника. Алек вивчає диких птахів, яких він відпускає після трьох місяців досліджень. Ця пташка має кодове ім'я 007. І зараз вона спробує вирішити тест, як вважає Алек, найскладніший коли-небудь розроблений для тварин. Наступні об'єкти пташці знайомі, але вона вперше їх бачить саме в такій послідовності. Щоб вирішити цю головоломку, потрібно пройти вісім незалежних один від одного етапів. І якщо їй це вдасться, то вона буде першою в історії. Перший час вона переглядається, а потім береться за коротку паличку. Етап перший. Та виявляється, що вона надто коротка, щоб дістати їжу. Далі дістає перший камінчик. Але кидає його. І ще один, не вже затяг І ось здається, щось мудрував, він порв перший камінчик. А згодом і інший. восьма і остання ланка. Успіх. Вісім вісімних етапів однієї скрутної головоломки розгадано. Це було надзвичайно. Я нічого подібного раніше не бачив. я бачив чимало навичків тварин, але це не схоже ні на що інше. Навіть як чесно важко віриться, Досить перекручує в голові цю послідовність, адже це було справді швидко. і звісно, перше питання, яке приходить в голову, це ну як цій вороні таке вдається.